Будуть там розказувати москалі: "Ой, подумаєш, повісили е, свій український флаг, а Крим все равно наш". Е, Це ознаки, це все прояви, це все символи. Це, е, якщо хочете, знаки зверху, з неба, що Крим – це Україна, і там багато українців, які чекають на повернення. І там багато навіть тих, хто чекав на Росію, але дуже розчарувався і тепер дуже шкодує про свої тодішні рішення і хоче повернутися додому в Україну. Це ознака того, що замайорить такий прапор над усіма адмінбудівлями Криму, над будинками Криму. Люди зможуть спокійно його вивішувати у себе з вікна на подвір'ї, не боючись репресій з боку е, росіянців. Це ознака того, що скоро Крим теж повернеться додому. Ну і, як говорять експерти, якраз треба для цього звільнити Мелітополь, і це вже буде дорога на е, півострів, український півострів, який майже дев'ять років е, чекає на повернення додому.